Бути чи не бути, в Івано-Франківську розмірковують над тим, чи встановлювати у середмісті новорічну ялинку. Кріплення під головну окрасу різдвяних свят, яка цьогоріч мала бути найвищою за усі роки, на Вічовому майдані почали монтувати ще рано вранці. Утім, на цьому підготовчі роботи і завершилися, адже по обіді на громадському вічі міський голова підтримав громаду та вирішив, хвойної красуні у центрі не буде. Однак зовсім без прикрас місто все ж не залишиться.
Будуть закуплена необхідна кількість жовто-блакитних стрічок для того, щоб виготовити велику кількість жовто-блакитних бантів. І цими жовто-блакитними бантами ми прикрасимо ці ялини, які є тут, на цій площі, і прикрасимо всю стометрівку. Всі разом. Правильно? Правильно.
Та й з категоричністю мітингувальників погоджуються не всі івано-франківці. Мовляв, революція мине, а от святкування ніхто не скасовував. Тож поряд із патріотизмом і від новорічного настрою відмовлятися не варто.
Ну, ялинка – це дух Різдва, дух Нового року. Тобто в будь-якому випадку вона, від, е, вона показує, що це є свято, збираються малі дітки.
Ближче до Різдва, до Різдвяних свят, навіть хтось, напевно, святкує польське Різдво. І напередодні, напередодні Миколая ялинка все-таки потрібна. Я маю надію, що до Різдвяних свят все-таки ми переможемо і якісь гарні події <laughs> будуть приємні, і ми зможемо поставити ялинку.
Ялинка на Новий рік – це, ну, символ Нового року, і без ялинки, так скажемо, ну, нікуди. Події на Майдані, якби цього року, ну, кожна, напевно, новорічна ялинка в місті буде асоціація, там, йолка на крові. Тому, але все ж таки я за те, щоб Новий рік був з ялинкою.
Вже ближче до вечора міський голова свою думку дещо змінив. Каже, чи бути хвойній красуні на Майдані, вирішувати громаді, тож найближчими днями обіцяє провести своєрідний міні-референдум, до якого планує залучити значно ширшу аудиторію. Між тим, комунальники нині розглядають й альтернативні варіанти, де все-таки можна буде розмістити зелений символ Нового року.